Новела «Місячний сміх». Автор Григорій Косинка. Читає Олександр Коваль. Слухай, плюнь на всю безконечно велику і малу філософію. Серйозно, тобі це треба зробити. Очі Чубрієнка прижмурились. Тільки дві маленькі лінії заграли коло соковитого рота, а дим цигарки, іронічний, покручений, послався на губах, як кокетливий туман. Кажеш, треба зрушити страждання, любов, витягти їх з намулу душі людської? Чудак ти, чудак, який намул? Це ж просто віват фантазія! Ти хвора людина, більш нічого. Кожна людина страждає по-своєму, розумієш? А колективне страждання? Ти поганий тоді психолог, але будь хоч нормальною людиною. Так от. Чубрієнко задоволено затягся, дістав з моєї торби пшеничний сухар, він дурно нічого не розказував, і розпочав широко з деталями. Я глянув на торбу, портрет Карла Маркса і шматок сухаря, недоїдений товаришем. Десь глибокою гадючкою поповз егоїзм. Але Чубрієнко тонко розумів психологічні нюанси душі людської. Він, як передмову, кинув. Перше, я не поет, але люблю поетів за тягу до краси. Вони хороші, ідеальні люди. Правда, їх мало на світі, але дух їх, тяга до краси. І ще з більшою повагою, як брав сухар, узяв коржик. Я розсміявся. Чубрієнко ж задоволено плямкнув, посміхнувся злодійкувато.
Sample complete. Ready to continue?